Ще 30 дітей зможе отримувати дошкільну освіту. В школі-садку №3 відкрили додаткову молодшу групу. За 40-річну історію закладу в цьому приміщенні були і ясла, і бібліотека. Тепер виховуватимуться чотирирічні малюки. Вартість реконструкції разом з укомплектуванням меблями, іграшками та оплатою вихователям – 300 тисяч гривень з міського бюджету. Загалом з нового навчального виховного року вперше поріг садка переступило більше 2300 дітей. Якби не ясельні малюки, кажуть фахівці, проблеми забезпечення дітей дошкільною освітою в Івано-Франківську не було б.
Якщо б ці діти від 2 до 3 років, які мають право ще знаходитися, виховуватися в родинному вихованні вдома, цих 1000 дітей, і ми це 1000 цих місць віддали дітей від 3 до 6 років, то практично місто Івано-Франківськ зможе охопити всіх дітей дошкільною освітою від 3 до 6 років.
Поки освітяни продовжують формувати групи, у батьків є час оформити свою дитину в ДНЗ до 20 вересня. В іншому випадку на її місце прийде інша згідно електронного обліку.
Цим дітям садочок особливо потрібний, а їхнім батькам садочок потрібний, але багато хто хотів би, щоб я прийшла додому, взяла їхню дитинку і привела сюди. А це ж, виявляється, треба йти ставати на чергу, ну чи ставати на облік, а потім ще проходити медичну комісію, ну, робити ксерокопію свідоцтва про народження. А це дуже важка робота, це, можливо, краще, щоб дитина сиділа вдома, голодна, недоглянута.
Однак сказати стовідсотково, стільки дітей перебуває на черзі ДНЗ, каже Наталія Микула, досі не може. Адже перша неділя вересня добігає кінця, а 400 дітей, які зареєстровані в електронному обліку і є у прохідному списку, до дитсадку так і не з'явилися. Тож вихователі зараз самі активно обдзвонюють недисциплінованих батьків. В школі-садку №3 взагалі ситуація особлива, адже 30% малюків тут із кризових категорій населення.